Доброго дня всім, це Запчастини Сервіс. Мене звуть Сергій. Сьогоднішнє відео наше стосується дисків зчеплення до тракторів МТЗ. От, пов'язано це з тим, дане відео, що в зв'язку з війною немає можливості там поставок дисків зчеплення Тара, які у нас були гарного виробництва. Завод, на жаль, в окупації в Мелітополі, ну і білоруських, відповідно, також. Тож в пошуках якісної заміни привезли і пропонуємо диски виробництва Китай під брендом JFD. Диски якісні і хотілося б їх показати вам більш детально, що вони з себе представляють, як виглядають. По центру диску у нас знаходиться звичайний, з 70-м каталожним номером, якщо можна так сказати, зі звичайною накладкою. Закльопки мідні чи омідньонні, чесно кажучи, не знаю. Демпфер резиновий, виготовлено досить якісно, я б сказав. Не бачу я, нема в мене взагалі ніяких зауважень щодо виробництва. Продаємо ми їх уже давно, питань не виникало взагалі. Тобто отак це все зроблено, досить непогано. Мені, по крайній мірі, дуже подобається. Тож пропонуємо даний вид диска, також диск з безазбестовою накладкою, відповідає номеру 85 160 11 30 01, промаркірований лазером отак. Тож дуже-дуже якісно виглядає. Якщо подивитись накладку, отака накладка. Можна порівняти, до речі, ще є ще залишки з диск білоруський. Отак виглядає китайський, отак виглядає білоруський. Де він? З іншої сторони, мабуть, ні. Промаркірований.
А ось видно, що це ще білоруський, щоб було. Щоб можна було порівняти один і другий. Конструкційно вони не відрізняються, я б сказав. Той же самий принцип, той же самий демпфер на резинках зобраний, що той, що той. Ну, цих, ну це вже залишки не буде, звичайно. Тож пропонуємо отаке от виробництво. Якісно все заклепано, ніде нема нічого, ні кривого, ні косого. Ну, відгуки дуже схвальні. І третій диск, який є, це вже новий взірець по технології люк чи сакс, якщо можна сказати, шестипелюстковий диск з керамічними накладками. Демпфер тут не на резинки, а закриті пружини. Отак також промаркований. Отак виглядає з іншого боку. Що також хотілося б відмітити, пакування. Пакування все вже українською мовою. От така от гофрокартонна коробка. Ось ззаді все написано, промарковано. Ось він, цей диск, сегментний, з металокерамічними накладками. Упаковані вони приходять отак, целофан і пінопласт. Дуже, дуже непогано. Це при відправці їх клієнтам новою поштою, тому що дуже якісно упаковано, і це гарантія того, що все до вас прийде ціле, так як ми його відправимо. В достатній кількості ці всі диски є в наявності на складі. Є питання, задавайте, можемо відправити як наложеним платежем, так і по передній оплаті, безготівковий, готівковий розрахунок. Звертайтесь, будуть питання по іншим якимсь запчастинам, ще дещо є із білоруського, є якісні заміни, тож будемо раді на ваші замовлення. До побачення.